Команда Сергія Андрійченка завжди була поруч з людьми і робила все для того, аби допомогти, підтримати, підставити плече. Війна та постійні стреси негативно відображаються на здоров'ї мешканців громади. Тому Сергій Сергійович разом зі своєю командою запросили до громади київських лікарів-кардіологів.
З приходом війни в нашу країну, як і дорослі, так і діти знаходяться в стані постійного стресу. І це викликає загострення як хронічних захворювань, так і появу нових. Тому команда Сергія Андрійченка вийшла з ініціативою запросити до нашої громади фахівців науково-практичного медичного центру кардіології та кардіохірургії Міністерства охорони здоров'я України. Фахівці з радістю виявили бажання долучитися до роботи в нашій громаді і попрацювати з дітками та з категорією населення 45+ для виявлення та діагностики захворювань серцево-судинної системи. Якщо ж люди мають хронічні хвороби серцево-судинної системи, то також можна прийти за кваліфікованою консультацією до фахівців цього центру.
Столичні лікарі працюватимуть в Покровській громаді протягом 2 днів.
Прийом буде відбуватися у місті Покровську 8 вересня по вулиці Центральній у приміщенні колишнього Домбита «Прогрес» з 9 ранку. 9 вересня прийом буде здійснюватися у Родинській міській лікарні також з 9 ранку.
Окрім кваліфікованої консультації, мешканці Покровської громади зможуть зробити УЗД-дослідження та кардіограму. Попередній запис здійснюється за номером гарячої лінії команди Сергія Андрійченка 099 401 57 77.